двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України прийняв постанову дев'яносто чотири «Деякі питання соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб». Ця постанова вносить зміни до порядку призначення допомоги на проживання В П О. Основна її мета – забезпечення підтримки внутрішньо переміщених осіб, зокрема сімей, в яких є особи, які потребують продовження виплати зазначеної допомоги. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про зміни до виплат допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, прийняті в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Постановою Кабінету міністрів України від двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'яносто чотири передбачено автоматичне продовження виплат до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року тим В П О, у яких у січні двадцять четвертого року закінчився шестимісячний період отримання допомоги на проживання. Можливість подання заяви на продовження виплати допомоги, починаючи з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ознайомитися з постановою можна за посиланням в описі до цього відео. Автоматично з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року продовжуються виплати пенсіонерам, у яких станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Це чотири прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність. Особам з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжкохворим дітям, яким не встановлено інвалідність, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, та особам з їх числа віком до двадцяти трьох років, зокрема таким, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, а також батькам-вихователям і прийомним батькам. Зверніть увагу, якщо особі не було продовжено виплату допомоги автоматично, але вона належить до зазначених вище категорій осіб, потрібно знову звернутися із заявою про призначення допомоги. На підставі подання заяви допомога буде продовжуватися для непрацюючих осіб працездатного віку, які доглядають дитину до чотирнадцяти років, та для сімей, де виховуються троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, і всі діти проживають в сім'ї та не виховуються в інтернатних закладах. Так, така сім'я проживає на територіях, на яких ведуться або можливі бойові дії, територіях активних бойових дій, або така сім'я проживає на території, для якої визначена дата завершення бойових дій, але у закладах дошкільної освіти та або закладах загальної середньої освіти територіальної громади, де проживає така сім'я, відсутні місця або навчання проводиться онлайн, повністю або частково. Для В П О сімей, у складі яких є непрацююча працездатна особа, яка на дату звернення за допомогою зареєструвалася в центрі зайнятості як безробітна або як така, що шукає роботу.
Діти, які відвідують заклади дошкільної освіти та або навчаються у закладах загальної середньої освіти, професійної або професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти. Особа, яка доглядає за особою з інвалідністю першої групи або за дитиною з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, особою, яка досягла вісімдесятирічного віку, за тяжко хворою дитиною, якій не встановлено інвалідність. Працездатні особи, які працюють, провадять підприємницьку діяльність або незалежну професійну діяльність, і діти віком до чотирнадцяти років. У всіх зазначених вище випадках допомога буде призначатися на всіх осіб з числа В П О у такій сім'ї, за умови, що інші непрацюючі працездатні особи зі складу сім'ї, крім одного отримувача допомоги, зареєструються в центрі зайнятості як безробітні або як такі, що шукають роботу або працевлаштовуються чи розпочинають підприємницьку діяльність або незалежну професійну діяльність. У разі невиконання такої умови виплата допомоги припиняється з наступного місяця після виникнення обставин, які впливають на припинення права отримання допомоги. А щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наші відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Також виплата допомоги буде призначатися на другий шестимісячний період на підставі подання заяви. Малолітній дитині, яка прибула без супроводу законного представника, вагітній жінці після тридцятого тижня вагітності, особам, які втратили працездатність, але не мають права на пенсійну виплату, та або отримують державну соціальну допомогу відповідно до законів України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, або про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, крім осіб з інвалідністю першої та другої групи. Якщо середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача в такій сім'ї протягом тримісячного періоду не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, чотири прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність. Внутрішньо переміщені особи, які отримували допомогу та відмовилися від неї, або яких було знято з обліку В П О через те, що вони повернулися до покинутого місця проживання, але знову були змушені з нього виїхати, також зможуть знову звернутися за призначенням допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. На ваші запитання, якщо вони виникнуть, чекаємо у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми розповімо вам більше про послуги департаменту.